У Кропивницькому вирішують, де розташувати алею пам'яті з портретами загиблих військових. Нині є пересувна алея пам'яті, яку у дві тисячі двадцять третьому році встановили в центрі міста. Це сімнадцять інформаційних кубів з портретами військових, які загинули в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині тут триста шістдесят портретів бійців. Робоча група, яка займається питаннями створення алеї, визначила дві локації для її розміщення. Це Ковалівський парк та територія біля Центру надання адміністративних послуг. У групу входять депутати, представники влади, громадських організацій, рідні загиблих, архітектори, скульптори та художники, розповіла заступниця директорки департаменту соцполітики Олена Костенко.
Враховувалася площа самої локації, також інженерні комунікації, які підходять до тої чи іншої локації. Також обговорювалися малолюдні локації. Територія Ковалівського парку, вона може розмістити великі портрети, а територія біля ЦНАПу – маленькі. Зараз таких розмірів ще немає. Парк Ковалівський, це дозволить, там територія дозволить розмістити більше ніж дев'ятсот таких портретів.
За даними Олени Костенко, нині на шести кропивницьких кладовищах похований сімсот один військовий. Інга Дуднік втратила на війні доньку Ольгу Мельстер. Вона зі своїм чоловіком Тарасом на початку повномасштабного вторгнення залишили цивільні професії та добровільно долучилися до сто двадцять першої бригади тероборони. Загинули у червні двадцять другого.
Важко говорити, де краще, де, а, комф-, ну, е, де є технічна спроможність. Вирішили, що протягом там місяця а, органи місцевого самоврядування, ну, відповідні там, е, структурні підрозділи, підготують невеличку елементарну візуалізацію і подивляться технічну спроможність там розмістити. У мене особисто немає однозначної відповіді, де б я хотіла. Я хочу подивитися, як воно буде виглядати.
четвертого липня на громадських слуханнях щодо місця облаштування алеї пам'яті директор департаменту містобудування та земельних ресурсів Роман Лунгол розповів, якою може бути алея у Ковалівському парку.
Розміщення алеї героїв передбачається вздовж двох вулиць: це вулиця Кавалерійська та вулиця Театральна. Ви бачите ці дві, вони помічені червоним. Це проєктуємо місце розташування алей наших героїв. Зі сторони Театральної розрахункова протяжність складає сто дев'яносто метрів, зі сторони Кавалерійської протяжність складає двісті десять метрів. дев'ятсот одиниць постерів, розмір самого постера метр вісімдесят на вісімдесят сантиметрів.
Остаточне рішення про місце для алеї має бути за рідними військових, вважає учасниця робочої групи та виконавча директорка благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина.
Нам так в організації здається, що було б непогано все-таки облаштувати Ковалівський парк, але перед цим зробити його благоустрій, звісно, тому що там можна розмістити та кількість, яка є, і навіть більшу.
М, Плюс це міг би бути парк пам'яті, е, парк вшанування. Там би можна було б облаштувати ту сцену, нагороджувати там військових, да? Ну, наприклад, працювати з дітьми там, е, в національно-патріотичному вихованні.
Голова громадської організації «Небайдужі кропивничани» Наталія Міщенко вважає, найкраще місце для розташування алеї – це меморіальний комплекс «Фортечні вали».
По-перше, там вже є монументи нашим хлопцям. По-друге, це тихе, спокійне місце, не парк, не біля ЦНАПу. Ви самі, самі бачили, яка там зона, <laughs> постійна грязь, п'ють пиво, це не для наших загиблих зона. А взагалі-то нам би хотілося, щоб це було в центрі від Ангелу і можна аж до, вала, до, до валів. Щоб люди бачили, завдяки кому вони зранку просипаються і говорять один одному добрий ранок. На всі свята і всі урочистості проходять на валах.
Говорить, цікавилась також думкою про алею у кропивницьких військових, які служать на Херсонському напрямку.
Склоріз, Мустафа, Потап та інші хлопці підтримуємо ініціативу зробити Алею слави на валах, а не біля ЦНАПу, де вживають алкоголь, і чи Ковалівському парку, де відвідує дуже мало людей.
Під час громадських слухань четвертого липня учасники пропонували й інші місця для алеї. Це Ковалівський парк, вулиця Велика Перспективна, вулиця Театральна, колишній сквер Слави, від площі Богдана Хмельницького вздовж проспекту Винниченка, сквер Шевченка, біля дендропарку, від фортечних валів до площі Героїв Майдану вздовж вулиці Велика Перспективна, біля центру надання адміністративних послуг. Усього участь у голосуванні тоді взяли сто чотирнадцять людей. За місяць у міській раді мають підготувати обґрунтування та представити проєкт алеї пам'яті у Ковалівському парку та біля центру надання адмінпослуг.
Робоча група зараз зупинилася саме на двох локаціях, щоб зробити візуалізацію, зробити технічні характеристики, а потім все ж таки поробити і технічні характеристики по інших локаціях. В першу чергу це комунікації, які можуть не дозволити створити там алею пам'яті, оскільки вони виходять із ладу, і їх треба постійно ремонтувати, і щоб це не було так, не заважало, тому були виключення саме з цих поглядів. Також малолюдність.
Після цього проведуть громадські слухання, де обиратимуть одне місце для алеї. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.